Вітаю! Цікаво дізнатись, які косметологічні процедури зірки рекомендують кожному знаку зодіаку. Риби, ваша мрійливість та витонченість завжди у центрі уваги. Для повного перевтілення зірки рекомендують процедуру голлівудський ліфтинг, яка додасть шкірі сяйва та підкреслить вашу чарівність. Тельці, ваш смак до розкоші та краси – це ваша суперсила. Процедура «Червона доріжка» від It's Clinical стане справжнім подарунком для вашої шкіри, забезпечить їй свіжість та сяйво. Близнюки, ви постійно в русі, тому вам підійдуть резурфейсери. Це спеціальні пілінгові системи з пептидами, які достатньо робити один раз на місяць, щоб шкіра була завжди в прекрасному стані. Овен, ваша енергія та рішучість завжди на висоті. Щоб підкреслити вашу природну впевненість, зірки рекомендують бланшинг. Ця процедура допоможе забути про небажані зморшки на обличчі. Обирайте процедуру за знаком зодіаку та приходьте до нас в МаКо. Зірки рекомендують.